Новини про американських зірок рідко обходяться без історій про зловживання окремими з них алкоголем, наркотиками, залежність від азартних ігор та інші згубні звички. Урешті чимало з них потрапляють до центрів реабілітації, серед яких є досить престижні, пристосовані виключно до потреб найбагатших клієнтів. Про один з таких центрів, центр «Обіцянки» у Малібу у Каліфорнії, у сюжеті Тетяни Ворожко.
Центр «Обіцянка» популярний серед голлівудських зіркових алкоголіків та наркоманів. Із видом на Тихий океан та ідеально підстриженою травою газонів він мало подібний на звичайний витверезник. Лінда Барнс, психолог центру, каже, що поведінка зірок та багатіїв впливає на те, що починають вважати нормальним звичайні смертні.
I think that celebrities are the trendsetters.
Я думаю, що люди навіть не хочуть вірити у те, скільки людей навколо них мають згубні звички.
I think that um, the general population follows them, but I think that it's become normalized.
Люди можуть потрапити у залежність буквально від чого завгодно.
I think people are in denial about how much addiction is actually out there.
Я відчуваю, що це стає більш розповсюдженим. Зірки задають тон, і звичайні люди починають думати, що вживання наркотиків – це нормально.
People can become addicted to almost anything. And I
Цей реабілітаційний центр розташований на території двох маєтків. І потрапити сюди може не будь-яка зірка, а найбагатша, а також бізнесмени та урядовці з товстим гаманцем. Тут є тенісні корти, басейни, пропонується вишукане меню. Клієнти можуть подумати про свою поведінку в джакузі, у зручних кімнатах спільного користування та спеціальних місцях для медитації. Менеджери лікарні кажуть, що краса навколо пришвидшує видужання заможних алкоголіків та наркоманів. І кожен з них отримує багато індивідуальної уваги. Незважаючи на велику територію, центр приймає не більше двадцяти чотирьох клієнтів одночасно. Можливо, лікуються вони і в розкоші, каже керівник цього центру, але його знаменитим пацієнтам приходиться не солодше від звичайних алкоголіків.
Коли вони зазнають невдачі, це відбувається на очах у всієї публіки.
I think that the difference between celebrities and other people who seek treatment is that when they fail, they fail publicly.
У нас у всіх бувають труднощі в житті і у наших стосунках. Але коли ти відома особа і ти потребуєш лікування, про це знають всі.
I mean, most of us have the right to fail in the privacy of our own homes and our own lives and our own relationships.
Наша позиція – зробити все можливе, аби захистити таємницю особистості наших клієнтів і дати їм усе потрібне, аби вони остаточно побороли згубні звички.
And when you're a celebrity and you go for treatment and, and the public becomes aware of it and it doesn't work out, then everybody's gonna know.
Аби досягти анонімності клієнтів, усі записи робляться на папері і не вносяться до комп'ютера. У центрі захищено від прослуховування телефонні лінії. Програма реабілітації базується на традиційному методі дванадцяти кроків і коштує п'ятдесят чотири тисячі доларів за місяць. Окремо ще треба доплатити за медичні послуги та препарати. Відсоток тих, хто починає знову вживати наркотики чи вдається до іншої згубної поведінки після закінчення лікування, тут набагато менший, ніж у середньому. Втім, і тут трапляються пацієнти, які не можуть вилікуватися від своєї залежності за один раз. Рашель Полак – онучка знаменитого режисера Сіднея Полака. Вона у цьому центрі вже не вперше, намагаючись побороти залежність від пігулок.
You have to want to get
Sober person.
Ти маєш хотіти вести тверезий спосіб життя.
I didn't want to get
Спочатку, коли я потрапила до обіцянок, я цього не хотіла.
I learned to get sober by following directions.
Я навчилася бути тверезою, слідуючи інструкціям.
When you're done,
Але коли я закінчила лікування, то на цьому і все.
doesn't matter where you are, if you're done, your life is unmanageable, you're miserable, you have no choice, you stop.
Моє життя було нестерпне, я почувалася погано. Люди дуже часто повертаються до рецидивної поведінки через обставини, в які вони потрапляють.
People relapse a lot. A lot of it is about the consequences that you're get that you get.
Джон Самокіш каже, що якщо б не лікування, то його проблеми з алкоголем могли привести до трагічної розв'язки. У реабілітаційному центрі він побував уже три рази.
I had everything I worked for in my life, but I was not enjoying it.
У мене було все, що тільки може бути в житті, але я почувався нещасним. У мене був власний бізнес, гарний будинок, усе, що пов'язане з успіхом.
I, you know, I had a business, I had the home, I had all the trappings of success, but I couldn't enjoy it.
Але мені це не приносило насолоди. Я весь час думав, а чи достатньо у мене пігулок, аби пережити цей день, коли я вип'ю наступного разу.
All I was consumed about was, do I have enough drugs to get me?